На фасаді 17-го ліцею відкрили меморіальну дошку солдату 3-ї окремої штурмової бригади, загиблому захиснику України Нестору Бандилку. Нестор Бандилко займався дзюдо, боксом, бойовим самбо в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. За спортивні здобутки був відзначений дипломами та нагородами. У 2010 році закінчив ліцей номер 17 і продовжив займатися греко-римською боротьбою.
Ті задатки, які мав, він би міг реалізувати себе у спорті, міг би зараз виступати і приносити Україні нагороди, але він вибрав для себе вільну, незалежну Україну і все зробив для того, аби ми з вами могли тут вільно жити.
У 2014 році Нестор пішов добровольцем у АТО. У 2018 році отримав відзнаку від полку «Азов» за Широкінську операцію. З початком повномасштабного вторгнення РФ приєднався до ТРО «Азов Київ» і продовжив свій бойовий шлях у складі 3-ї окремої штурмової бригади.
Повномасштабне вторгнення з перших днів він теж взяв до рук зброю для того, аби захистити рідну землю. Прожив дуже невелике життя, але яскраве, є прикладом патріотизму, мужності і незламності. Наше основне завдання – пам'ятати. І, звичайно, в ліцеї будуть уроки мужності, виховні години для того, аби пам'ять про наших патріотів жила в наших серцях. Бо допоки ми пам'ятаємо, доти ці герої живуть.
7 серпня 2023 року серце героя зупинилося.